Привіт-привіт, друзі! Ось так вчора попрацював на певному об'єкті. Покрасив конструкцію. Це на Fronius десятку. Другий M P P T трекер буде нагружатися. От панелька там стоїть, п'ятсот дев'яносто п'ята джашка двохстороння Bifisher. Це труба, до якої буде безпосередньо кріп-, кріпитися панель. Це шістдесят на тридцять. І труба шістдесят на сорок стойки. Немає зараз погоди. Добре, що я вчора це все зробив. Тут оці блеки чотириста двадцять будуть зніматися і будуть до чотириста п'ятдесят вже на Fronius десятку окремим стрінгом буде йти, е, оцей біфішер. А пізніше в кінці оці доставляться, але в альбомному порядку. Так що ось так. Зараз покажу вам генерацію. Сьогодні немає погоди. Немає хмура. Ну, двадцяточка Fronius генерує кіловат триста. Це виходить на, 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 на сьогоднішній день шістдесят один кіловат згенерував. двадцять чотири кіловата згенерував перший M P P T, тридцять сім другий M P P T. Ну і ано-, аналогічно десяточка. двадцять кіловат в цілому, ну і M P P T перший двадцять, другий нуль. Ну, будемо, я думаю, на слідуючий тиждень ми це все вже доб'ємо. Буде вже повноцінно працювати тридцяти кіловатна ця сонячна станція. До речі, вчора оплачував я, е, потужність на тридцять кіловат. Е, було куплено мною, е, в нашому місцевому районному ремі. Е, заплатив я сімдесят шість тисяч гривень там з копійками. Так що це якщо в селі. Для міста я не можу вам сказати, не знаю. Цього року в місті ще не, не робив. Так що так. Всім всього найкращого, гарного всім дня. Слава Україні!